Компанія БаДМ – національний дистриб'ютор фармацевтичного ринку України. З 94-го року БаДМ піклується про здоров'я українців. Ми забезпечуємо аптеки та медичні заклади якісними лікарськими засобами та товарами медичного призначення. Кожен співробітник компанії усвідомлює свою відповідальність за важливу роль ліків у житті людей. Ми стали лідерами ринку завдяки впровадженню інновацій та постійному вдосконаленню за міжнародними стандартами GDP. Сьогодні кожен другий товар на полицях аптек України забезпечує БаДМ. Це результат важливих показників стабільного розвитку компанії. Сила команди БаДМ – це структурні підрозділи у найбільших містах України та центральний офіс у місті Дніпро. Компанія уважно контролює всі внутрішні бізнес-процеси, надійність постачання, належне зберігання та оптимальну логістику лікарських засобів. Наша праця об'єднує майже 3000 людей. Кожен другий співробітник працює в БаДМ понад 3 роки. Це більше ніж 50% нашої команди. Ми підтримуємо баланс між роботою та життям, забезпечуємо комфортні умови для обіду та відпочинку під час технологічних перерв. Компанія БаДМ визнана багаторазовим переможцем у номінації «Дистриб'ютор року» національного конкурсу «Панацея». Ми підтримуємо Збройні сили України та надаємо цільову благодійну допомогу лікарням і госпіталям. Головна причина нашого успіху – це люди, які працюють у компанії.
Я знаю, що люблю приходити на роботу. Те, що я робитиму, важливо для здоров'я людей.
БаДМ – надійний партнер твого здоров'я.